Доброго ранку, благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Наша надія тільки на Господа. І разом з вами я хочу дякувати цьому Богові за новий день життя, дякувати за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Адже у цьому Слові Він нас навчає. А бути Його послідовником, бути християнином означає бути подібним до Христа. І ось у 24-му псалмі, у 3-му і 4-му вірші, автор цього псалму звертається до нас із запитанням. Хто зійде на гору Господню і хто стане на святе місце Його? Той, у кого невинні руки і серце чисте, хто не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався. Що означає бути християнином? Це значить бути подібним до Христа і здійснювати Його учинки. Одні зазнають поразки в одному, інші в іншому. Багато хто за своєю природою нетерпеливі. Сатана бачить їхні слабкості і атакує знову і знову. Але нехай це нікого не бентежить. Коли б не виникали навіть найменші неприємності і випробування, у таємній молитві просіть Бога послати вам силу і благодать, аби терпеливо їх знести. У мовчанні є своя сила. Не говоріть жодного слова, доки не звернетесь у молитві до Небесного Бога. Якщо ви завжди будете так діяти, то дуже швидко отримаєте перемогу над своїм гарячкуватим характером. І вже у цьому житті осягнете небеса у мініатюрі, а в майбутньому увійдете до Небесного Царства. Бог хоче, щоб його діти очистили свої руки і серця. Чи будуть вони від цього нещасливими? Чи стануть їхні сім'ї нещасливими, якщо вони будуть добрі, терплячі, увічливі, спокійні? Зовсім ні. Доброта, котру вони виявлятимуть у своїх сім'ях, відіб'ється на них самих. Ця робота повинна починатись із власного дому. Якщо члени сім'ї не будуть готові жити у злагоді тут, то вони не підготуються бути членами родини, котра збереться навкруги Великого Білого престолу. Гріх завжди штовхає у темряву і рабство. Лише правильний спосіб життя приносить мир і святу радість. У день скорботи, коли нас переслідує ворог, ми будемо ходити серед ангелів.
Вони оточать нас вогненною стіною, а в майбутньому ми будемо ходити з ними у Божому місті. Ніколи раніше народ Божий не мав такої потреби у його обітницях, як тепер. Нехай же рука віри простягнеться крізь темряву і вхопиться за правицю безмежної сили. Коли говоримо про необхідність порятунку від гріха, пам'ятаймо, Христос прийшов у наш світ спасти грішників і може завжди милувати тих, котрі через нього приходять до Бога. Ми маємо перевагу вірити, що Його кров здатна очистити нас від усякої нечистоти і від усякого гріха. Ніхто не повинен обмежувати силу святого Ізраїлевого. Він хоче, щоб ми прийшли до Нього такими, якими є, гріховними і опоганеними. Його кров має силу. Цього ранку благаю вас не засмучувати Його духа запеклістю в гріхах. Якщо навіть впадете в час спокуси, не засмучуйтеся. З давніх давен до наших днів лунають слова обітниці. А коли б хто згрішив, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Я гадаю, що за цю одну обітницю з уст смертних повинна постійно лунати пісня вдячності. Збережемо ж ці дорогоцінні перлини обітниць, і коли ворог душ людських звинувачує нас у великій гріховності і спокушує сумніватися у спасаючій Божій силі, будемо повторювати слова Христа. Того, хто приходить до мене, не прожену геть, а навпаки, дам вічне життя, дам вінець перемоги. Господь звертається до нас через апостола Павла у посланні до Тимофія, у другому посланні, в 4 розділі, 8 вірші наступними словами. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в той день, і не тільки мені, але й усім, що полюбили явлення Його. Апостол Павло ніколи не забував про вінець життя, котрий має бути йому вручений. І не лише йому, але й усім, що полюбили явлення Христа. Однак бажаним цей вінець життя став для Павла завдяки перемозі через Ісуса Христа.
Ісус бажав, щоб нас вабило не отримання нагороди, але виконання волі Божої, тому що це Його воля, незалежно від нагороди, котру можемо отримати. Дар Божий – це життя вічне. Господь бажає, аби усі, що отримали Його благодать, цілковито довіряли Йому. Він закликає нас виявляти чисту, просту віру, довіряючи Йому і не питаючи про нагороду. Ми повинні звершувати своє служіння від усього серця, показуючи, що ми абсолютно впевнені в тому, що Він судитиме справедливо. У біблійній картині сцени суду, коли праведним вручатимуться нагороди, а над нечестивими виголошуватиметься вирок, показано, що праведні здивувалися. Невже вони здійснили щось таке, за що повинні отримати нагороду? Однак вони зберігали постійну віру в Христа, були напоєні Його Духом і навіть несвідомо здійснювали для Христа через Його святих те служіння, котре приносить справжню нагороду. Нагорода не була стимулом їхнього служіння. Для них найвищою честю було працювати так, як працював Христос. Свої вчинки вони здійснювали з любові до Христа і ближніх. Той, хто ототожнив себе зі страждаючим людством, розглядає вчинки, співчуття і любов, як зроблені особисто для нього. Усіма нашими здібностями і талантами ми зобов'язані Господу. Кожна перемога здобувається лише завдяки Його благодаті. Тому ми зовсім не маємо чим хвалитися, якби ми пам'ятали, що приходимо випробування перед очима цілого Всесвіту, а також те, що Бог перевіряє нас, аби пізнати, якого ми духа, тоді з нашого боку було б більш серйозних роздумів і щирих молитов. Ті, котрі працюють у простоті, усвідомлюють, що сама по собі людина не може зробити нічого доброго. Вони переповнені вдячністю за перевагу підтримувати спілкування з Богом. Таке визнання є невід'ємною частиною служіння і робить приємними їх дари і приношення. Вони мають ту ж впевненість і те ж довір'я до Бога, яке дитина має до своїх земних батьків. Ми отримуємо нагороду не стільки за нашу активність і старанність, стільки за ніжність, прихильність і любов, котрі наповнюють наше служіння хворим, знедоленим, страждаючим.
І в день, коли повернеться Ісус, багато із тих скажуть, а коли ми робили тобі добре? А Він скаже, коли ви робили це одному із моїх найменших, то ви це робили мені. Тому я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні Бог відкрив наші очі і щоб ми бачили і розуміли ситуацію, і що потрібно робити, щоб отримати вінець нагороди. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини ми звертаємось до Тебе, щоб подякувати Тобі. Ми пережили іще одну ніч, перед нами день життя, Ти його нам подарував. Господи, дай нам мудрості зрозуміти Твою волю, своєю вірою вхопитися за Твою міцну руку, покласти надію на Твої обітниці і чекати Твого повернення, звершуючи ті справи, які Ти доручив своїм послідовникам. Нехай, Боже, Твоя любов, Твоя милість, Твоя ніжність виливається із Твоїх послідовників на оточуючих, щоб люди, бачачи їхні добрі діла, прославляли Тебе, Небесного Отця. В руки Твої віддаємо своє життя, життя нашого краю, усіх, хто знаходиться, і нашої країни. Нехай Твоя милість не покине тих, хто піднімає свій голос до Тебе, хто сьогодні у хворобах, у нещастях, в переживаннях, хто сьогодні зранений війною, хто втратив рідних. Господи, даруй потіху, даруй надію на зустріч, на Воскресіння. А за все, що Ти нам дарував і посилав, за день життя, який Ти подарував, ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що сьогодні багато людей розводять руками і кажуть, а не знаємо, як має бути по-справжньому. Але ж Господь навчає нас. Дивіться на мене, дивіться на Ісуса, дивіться, унаслідуйте Його приклад життя, Його любов, Його милосердя, Його прощення на кінець, якого сьогодні так не вистачає. Цікаве питання поставив псалмист. Хто зійде на гору Господню і хто стане на святе місце Його? Так, тут досить високо піднята планка, бо у Святому Письмі говориться: будьте святі, як Отець ваш, що на небі. Будьте досконалі, як Отець ваш, що на небі.
І тому Христос, розуміючи це, сказав: для учня досить, щоб він досягнув рівня свого вчителя. Для нас досить, якщо ми досягнемо рівня Ісуса Христа. Якщо ми не просто будемо носити ім'я християнин, а будемо робити свої вчинки, тоді ми не зійдемо на Святу Гору, тоді ми не стоятимемо на святому місці. Тому сьогодні прийдемо до Ісуса, очистимо свої руки, своє серце, не будемо схилятися до марноти, а навпаки, піднімемо свій погляд до Бога. Дамо йому можливість замешкати у наших особистостях і відкритися людям через наше життя, відкритися як живому Богові. До побачення.